Поки російський пропагандист Соловйов закликає відправляти на фронт солдатів-призовників, один із його синів фарбує нігті та веде розкішний стиль життя.
Всегда на войнах молодые. Но у нас сейчас, я все понимаю, политическая
Про це пишуть російські пропагандисти. Зокрема, днями Соловйов в ефірі кремлівського телебачення заявив, що воювати в Україну, так би мовити, виконувати обов'язок перед Великою імперією, потрібно відправляти саме молодь.
Сложности принимать участие в боевых действиях. Они не готовы хорошо, а через полгода они готовы. Единственная армия в мире, нахождение в которой срочника подразумевает, что он не будет участвовать в боевых действиях, это о чем?
Після цієї заяви мережа просто вибухнула, адже, як виявилось, у автора такої гучної заяви є двоє синів призовного віку – тридцятичотирьохрічний Олександр та двадцятиоднорічний Даніїл. Старший син займається режисурою та знімає кліпи, а менший і взагалі після закінчення школи навіть до вишу не вступив, пішов в моделінг. Хоч по закону кожен з них мав би підлягати призову, а згодом і мобілізації, втім досі жоден із синів Соловйова не змінив цивільну форму на військову.
Нас туда, вот, <laughs> извини, из морпехов. Говорит, я вот тут воюю.
Ба більше, Даніїл Соловйов заявив, що не може піти на службу, бо ж у нього заключений контракт з лондонським модельним агентством. Словом, тут все в найкращому стилі рашистів. Одних кидають помирати в Україну під гаслом «він виконує священний обов'язок перед державою», доки інші, так би мовити, обрані, насолоджуються життям наповну.